Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами навчимося малювати весняну квіточку. Малювати будемо її незвичним для вас способом, за допомогою виделки. Давайте послухаємо уважно віршик і дізнаємось, яку саме квіточку будемо малювати. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені. Так, малята, це тюльпан. Давайте розглянемо його будову. Стебельце, листочки і квіточка. Якого кольору стебельце? Зеленого. А якого кольору квіточка? Червоного. Квіточка у тюльпана має різне забарвлення: червоне, рожеве, жовте, бускове, біле. А зараз ми навчимося малювати тюльпан, але спершу підготуємо наші ручки. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він ледь гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою гойдають, тихо-тихо засинають. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, жовта фарба, червона та зелена, пензлик та виделка. Розпочинаємо.